Доброго дня, дітки! Запрошую вас на малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати новорічні прикраси на гілочці з ялинки. Скажіть мені, а чи любите ви всі ялиночку? Впевнена, що так. Я теж дуже люблю ялиночку. А які в неї гілочки? Що на них є? Так, замість листочків в неї голочки, колючки, як в їжачка. А правда ж гарно, коли на ялинковій гілочці висять різні новорічні прикраси? Давайте з вами їх розглянемо. Ось, малята, моя ялиночка. Давайте подивимося на прикраси, які є на ній. Ось мишка іграшкова, ось метелик заховався, а ось чарівна кулька новорічна. А ось шишечка, подивіться, яка гарна. Ні, це ніби горішок, горішок, це гарненький горішок. Ось сніжиночка чарівна. Подивіться, як чудово, коли вона на гілочці. А ось дзвіночок, подивіться, теж який гарний. Ось метелик на гілочці ялинки теж її прикрашає. А ось кулька, знову кулька, тільки зеленого гарного кольору. Прикрас є дуже багато, вони всі гарні і дуже-дуже чарівні. Ось погляньте, ніби зірочка, теж кулька гарненька. Ось я знайшла бантика. Подивіться, який він гарненький. На гілочці з ялинки теж її прикрашає. А ось це що в нас? Так, дзвіночок, а ось зірочка. Прикрас є дуже і дуже багато. Яку ж прикрасу намалюємо ми? Я думаю, що сьогодні намалюємо прикрасу у вигляді кульки. Ще можна намалювати у вигляді горішка або бурульки. Давайте подивимось, що ж нам для цього потрібно. Ось що нам потрібно для малювання новорічної прикраси. Аркуш білого паперу і на ньому намальована ялинкова гілочка. Попросіть, нехай вам допоможуть це зробити матусі. Палітра з фарбами, Пензлик, стаканчик з водою та велике бажання намалювати гарну іграшку. Отож, малятка, розпочнемо. Спочатку ми вмочуємо пензлик у фарбу жовтого кольору та намалюємо ось тут ниточку, на якій буде висіти прикраса. Та ось тут я хочу. Ось у нас дві ниточки вже є. Промиємо гарненько пензлика та подумаємо, яку будемо малювати прикрасу та який виберемо колір. Я хочу намалювати ось таку прикрасу у вигляді кульки. Гляньте, яка вона гарненька, якої форми ця прикраса? Так, круглої. Подивіться, яка вона гарна. Давайте її намалюємо. Я вмочую пензлик у фарбу рожевого кольору та буду малювати прикрасу кульку з двох половинок. Ось одна половинка та інша. А тепер зафарбую, щоб було гарненько. Ось так. Нехай собі висихає. А ми тим часом намалюємо ще іншу, але не забувайте промити гарно. Дітки, а зараз давайте намалюємо знову таку кулясту прикрасу новорічну. Подивіться, мене навіть у ній видно, яка вона гарненька ця кулька. Якого вона кольору? Так, синя. А ще якого буває? Так, різного кольору. Давайте її теж намалюємо на гілочці ялинки. Пензлик я промила, умочую фарбу синього кольору та буду малювати на іншій ниточці прикрасу синього кольору з двох половинок. Ось так. А зараз я ще її зафарбую і нехай собі підсихає. Ось так. Коли прикраси висохнуть, давайте зверху перед ниточкою намалюємо ось таку детальку, яка тримає прикрасу на гілочці, щоб вона не впала. Ось тут і ось тут. Так як на яблучку є корінчик, так і на прикрасі є така деталька, яка її міцно тримає. Ось так. Ну ось, мої новорічні прикраси вже готові. А ваші? З нетерпінням чекаю, коли ви їх намалюєте і пришлете мені фото. Хто хоче, можете прикрасити біленьким кольором ці новорічні кульки. До побачення, дітки! Чекаю на ваші гарні малюнки.